ОБ'ЯВЛЕННЯ Івана Богослова, розділ 17. І прийшов один із семи ангелів, які мали сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі вирок великій розпусниці, яка сидить над багатьма водами, з якою чинили розпусту земні царі, а вином її розпусти впивалися жителі землі. І відвів мене духом у пустелю, і я побачив жінку, яка сиділа на багряному звірі, повному богозневажливих імен. Він мав 7 голів і 10 рогів. А жінка була зодягнена в пурпур і кармазин, і прикрашена золотом, і коштовним камінням, і перлами. Вона тримала у своїй руці золоту чашу, що була переповнена гидотами й нечистотою її розпусти. На її чолі було написане ім'я таємниця – Великий Вавилон, мати розпусниць і земних гидот. І я побачив, що жінка сп'яніла від крові святих і від крові свідків Ісуса. Побачивши її, я здивувався великим подивом. І сказав мені ангел: «Чому ти здивувався? Я розповім тобі таємницю жінки і звіра, який її носить і має 7 голів та 10 рогів. Звір, якого ти бачив, і був, і нема, і має прийти з безодні, і йде на загибель. І здивуються ті, котрі живуть на землі, імена яких не записані в книзі життя від створення світу, коли побачать, що звір був і нема, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. 7 голів – це є 7 гір, на яких сидить жінка, і 7 царів. 5 упало, один є, а інший ще не прийшов, і коли прийде, то пробуде недовго. А звір, який був і якого нема, він восьмий, але з тих 7, і йде до погибелі. А 10 рогів, які ти бачив, це 10 царів, які царства ще не одержали, але царську владу одержать на одну годину разом зі звіром. Вони мають одну думку і силу, і свою владу віддають звірові. Вони будуть вести війну з Агнцем, і Агнець переможе їх, адже він Господь володарів і цар царів, а ті, хто з ним, покликані, вибрані та вірні. І каже він мені: води, які ти бачив, де сидить розпусниця, це народи, люди, племена й народності. І 10 рогів, які ти бачив, і звір, вони зненавидять розпусницю, спустошать її, роздягнуть, з'їдять її тіло і спалять її вогнем. Тому що Бог вклав у їхні серця виконати його волю, щоби здійснили один задум і віддали своє царство звірові, доки не збудуться Божі слова. І жінка, яку ти побачив, це велике місто, що панує над царями землі.
Розділ 18. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави, і він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця! Вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем всяких нечистих і потворних звірів. Тому що вином гніву своєї розпусти напоїла всі народи, і царі землі з нею розпусту чинили, і купці землі від її розкошів збагатилися. І почув я інший голос з неба, який промовив: Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами, адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини. Відплатіть їй так, як вона вам платила, вдвічі відплатіть за її вчинки. Чашею, якою вона черпала, зачерпніть їй подвійно. Скільки славилася вона і розкошувала, стільки дайте їй мук і плачу, бо вона каже у своєму серці: сиджу, мов цариця, і я не вдова, і не побачу лиха. За це одного дня найдуть на неї кари, і смерть, і плач, і голод, і вогнем буде спалена, адже сильний Господь Бог, який судить її. І заридають, і заплачуть над нею царі землі, які чинили з нею розпусту та розкошували, коли побачать дим від її пожежі. Вони стоятимуть вдалині, налякані її муками, і говоритимуть: горе, горе, о місто велике, о Вавилоне, могутнє місто, за одну годину прийшов на тебе суд. І купці землі заридають та заплачуть над ним, бо їхніх товарів більше ніхто не купує. Речей із золота, срібла, коштовного каміння, перлів, вісону, пурпуру, шовку, кармазину, всякого дерева запашного, всякого посуду зі слонової кості, всякого посуду з коштовного дерева, міді, заліза, мармуру, кориці, пахощів, тиміаму, мира, ладану, вина, олії, борошна, пшениці, худоби, овець, коней, колісниць, рабів і людських душ. І плоди пожадливості твоєї душі відійшли від тебе, і все сите й блискуче відійшло від тебе, і більше їх не знайдеш. Купці всього цього, які завдяки йому збагатилися, стануть здалеку і будуть жахатися від його мук, будуть ридати і плакати, промовляючи: горе, горе, о велике місто, зодягнене у вісон і багряницю, і кармазин, і прикрашене золотом, і коштовним камінням, і перлами, бо за одну годину загинуло таке багатство.
І кожний керманич, і кожний, хто пливе до місця, і моряки, і хто працює на морі, здалека зупинилися і кричали, дивлячись на дим від його пожежі, і казали: яке місто подібне до цього великого міста? І посипали порохом свої голови, і кричали, і плакали, і ридали, промовляючи: горе, горе, велике місто, в якому збагатилися його коштовностями всі, хто мав кораблі в морі, бо за одну годину воно спорожніло. Радійте ж з цього небеса, і святі, і апостоли, і пророки, адже Бог здійснив ваш суд над ним. А один сильний ангел узяв великий, наче жорно, камінь і кинув у море, кажучи: так стрімко буде вкинене велике місто Вавилон, і не буде його більше. І звуку гуслярів, і співаків, і сопілкарів, і сурмачів більше не можна буде почути в тобі, і жодний умілець будь-якого мистецтва більше не знайдеться в тобі, і шум жорен більше не почується в тобі, і світло світильника більше не світитиме в тобі, і голос нареченого та нареченої більше не звучатиме в тобі, тому що твої купці були вельможами землі, бо твоїми чарами були введені в оману всі народи, і в ньому була знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі. Розділ 19. Після цього я почув, наче гучний голос великого натовпу на небі. Вони говорили: «Алелуя! Спасіння, слава й сила нашого Бога! Адже істинні й справедливі його суди, тому що засудив велику розпусницю, яка зіпсувала землю своєю розпустою, і помстився за кров своїх рабів з її рук». І вдруге сказали: «Алелуя! І її дим підіймається на віки віків». І 24 старці та 4 істоти впали ниць і поклонилися Богові, який сидить на престолі, проголошуючи: «Амінь, Алелуя!» І вийшов голос від престолу, що закликав: «Хваліть нашого Бога, всі його раби, і ті, хто боїться його, малі й великі». І я почув, наче голос величезної кількості людей, і наче шум великої води, і наче голос гучних громів, які вигукували: «Алелуя! Бо запанував наш Господь, Бог Вседержитель. Радіймо, веселімося, віддаймо славу Йому, тому що прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе.
І їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон – то праведність святих. І каже він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав мені: це правдиві Божі слова. І я впав до його ніг, щоб вклонитися йому. Та він каже мені: гляди, не роби цього. Я співраб твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса, Богові вклонися. А свідчення Ісуса – це дух пророцтва. І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься Вірний і Правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі ж його, наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я – Боже Слово. А небесні війська рухалися слідом за ним на білих конях, одягнені в білий чистий вісон. Із його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі й на своєму стегні написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями. І я побачив, що один ангел стояв на сонці і закричав гучним голосом, закликаючи до всіх птахів, які літають серед неба: сюди, зберіться на велику Божу вечерю, щоби поїсти тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто на них сидить, і тіла всіх вільних, і рабів, і малих, і великих. І я побачив звіра, і царів землі, та їхніх воїнів, які зібралися, аби провадити війну з тим, хто сидить на коні, та з його військом. І звір був схоплений, а з ним лжепророк, який чинив перед ним ознаки, якими ввів у оману тих, хто прийняв знак звіра і вклоняється його образові. Вони обидва були вкинені живими у вогняне озеро, що горить сіркою. А інші вбиті були мечем того, хто сидить на коні, що вийшов з його уст, і всі птахи наситилися їхніми тілами.